Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів війти до човна, переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. В четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, то привид, заговорили і з переляку закричали. Та Ісус цієї миті мовив до них: «Заспокійтеся, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього, каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна і почав йти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати, і, скрикнувши: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» Як ввійшли до човна, вітер утих. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». Перепливши, прибули в землю Генезаретську. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Кожного разу Господь, коли ми слухаємо той чи інший уривок Святого Євангелія, хоче нам щось сказати. І тим більше щось нас навчити, в чомусь напомнити. І сьогодні теж Господь промовляє до нас, коли пригадує насамперед про ту подію, яку ми чули минулої неділі. Правда, сталося величезне чудо. Ісус таку силу народу накормив 5 хлібами і 2 рибами. Знаємо, що це вже була пізна година. Знаємо, що усі наситилися, зібрали 12 кошів повних після того, коли апостоли роздали і зібрали те, що лишилося. Але чуємо, здається, щось таке дуже дивне. Ісус до своїх учнів говорить наказовим голосом, бо каже нам Євангелист Матей, заставив своїх учнів війти до човна, не дивлячись, що пізна година, сказавши їм: перепливайте на другий бік Гадаринського озера. Знаємо, що це величезне озеро, називають його море. Думаю собі, що не з великою охотою сідали вони в човен. Коли Ісус залишає їх і йде сам один на гору, щоб молитви з'єднатися з Богом Отцем, а вони самі серед ночі мають перепливати на другий бік. Напевно, добре вони знали, яким буває вночі це Гадаринське море. Як не раз піднімаються височезні хвилі. Але що зробиш? Ісус наказує їм: негайно сідайте в човен. Те, що мало статися, очевидно, і сталося. Думаю, Ісус добре знав, а що буде вночі із апостолами в човні. Починається буря, хвилі. Апостоли беруться за весла, але нічого вдіяти не можуть. Їх човен кидає з боку на бік, і ось-ось затопить.
Напевно, ту хвилю кожен би почав нарікати. А чому? А чому з нами мало би те статися? Зрештою, кожного разу, кожен із нас, коли щось стається неприємне, починає нарікати. Ми нарікаємо нараз на свої болячки і кажемо: Боже, а чому ти дав мені це? Ми не дивимося, що не раз же і старіємо, і нікуди від того не дінемося, але все-таки нарікаємо. Нарікаємо на якісь неудачі в нашому житті. Нарікаємо, коли бачимо, комусь більше повезло, як нам. Хтось живе краще, хтось гірше. А особливо почали ми нарікати у часі цієї війни. Правда, чуємо не раз, а чому так довго? А чому влада нічого не робить? Думаючи, що дійсно вони не роблять, хоча вони роблять все можливе. Нарікаємо на тих воєнних командирів і кажемо, чому так довго не визволяють, чому так помалу, метр за метром проходять, щоб просунутися далі на наших територіях, захоплених ворогом. Нарікаємо тоді, коли бачимо когось з нашої родини взяли до війська і посилають на війну. Думаємо собі, а чому того чи іншого не забирають? Чому не раз стоїть людина на вулиці, його під пахи до машини і мусиш йти воювати. Ми не задумуємося над тим. Ми просто нарікаємо. Ми думаємо, що так би не мало бути. Хоча, коли поговоримо з тими, хто вже воює, кажуть, нам потрібна допомога. А ніхто не хоче йти. Ну, хто хоче йти на війну? Певно, кожен розуміє, що там є велика небезпека, що там можуть і вбити. Ми Нарікайте. Апостоли, напевно, нарікали, що Ісус нас відправив на певну загибель у тих хвилях бурхливого моря. Я думаю, це було в задумі Бога. Вони бачили, не одне чудо, про яке ми згадували минулої неділі. Властиво, на минулої неділі так найбільше сила селена народу, і всі наситилися 5 хлібами і 2 рибами. А здається, в хвилю небезпеки вони забувають, що Бог пам'ятає за них, що не лишить їх в біді. Ще в 5 столітті до нашої ери китайський філософ Конфуцій сказав такі для нас дуже настановчі слова сьогодні. Краще запалити одну свічку, щоб все життя не проклинати темряву. Певно, що краще кожному щось одно зробити, щоб не нарікати. Що-небудь, щось маленьке, в теперішньому часі. Не забуваючи про те, що Бог є з нами до кінця світу. Думаю собі, апостоли, напевно, забули. Бо коли побачили, що хтось йде по воді, вони перестрашилися, жахнулися. Не думали, що це привид. Їм стало ще більш страшніше, як в часі тих великих хвиль. Але Ісус каже, не бійтесь. Це я. Ми маємо приклад дуже гарний апостола Петра. Він каже, коли це ти, Господи, дозволь мені йти до тебе. Ісус каже, йди. До яких пір він йде? Коли бачить перед собою Ісуса Христа. Коли він не думає про те, що це є неможливо йти по воді. Він йде. Але коли відвертає свій погляд від Ісуса Христа, дивиться, бачить перед собою ті страшні хвилі, бачить, та це ж я йду по воді, тоді починає тонути.
Думаю собі, як би ми не нарікали, ми нічого не змінимо. Наша надія єдина — Господь Бог, який з нас не забуває, який в часі тих величезних хвиль, бо ми теж проходимо це море нашого життя, не раз дуже штормить. Господь є з нами і каже до нас: не бійтеся, це я. Тільки треба наш погляд завжди, щоб він був спрямований на Бога. Щоб ми не думали, що це ми можемо без нього щось зробити. Очевидно, ні. Маємо взивати, як апостол Петро: Господи, рятуй, бо я потопаю. Скільки разів ми говорили про ту віру, нашу віру? Чи ми не бачимо Бога, який протягує до нас свою руку, який апостола Петра бере за руку, піднімає і веде назад до човна? І тут стихає та буря, спокій, тихо, і спокійно допливають до другого берега. Не надіємося на себе, бо каже інший грецький філософ Сократ: хто хоче працювати, той знайде можливість. А хто не хоче, той буде шукати причину, чому не може він працювати. Але ми шукаємо не раз не можливості, а причини. Ми себе оправдуємо. Думаємо, що ми могли би своїми наріканнями щось змінити. Хоча нічого не зробимо. Коли дуже штормить, просім Бога. Він ще тримає свою руку, протягнуту до нас. І неодмінно, коли кликнемо «Рятуй», Він нас порятує. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава.